Ми з вами будемо говорити сьогодні про вірмено-католицький храм апостолів Петра і Павла. Це почерк геніального чеха Йосипа Главка. Вартість споруди була сімдесят тисяч флоринів. Це дуже посутня сума, тому громада не зібрала. Прийшлось яснішому цісареві від себе дві тисячі додати, а цісаревна від себе офірувала ще п'ятсот флоринів. А внутрішній простір розкривається до куполу. Розписи в ньому і куполі створюють ілюзію позакупольного простору. Архітектор Главка втілив тут ще один свій талант – акустику. Чернівчани завжди потребували високої класичної духовної музики. В дев'яносто другому році було відкрито зал камерної органної музики.